Приєднуйся до футбольного аматорського андеграунду міста Києва. Приєднуйся до сім'ї дев'ятки.
Український андеграунд представляє.
Старт нового сезону вже десятого червня. Грай в дев'ятку, забивай в дев'ятку.
Збираєм лут, український андеграунд тут. Той, хто посягнув на наше вже у землі давно труп є.
Ох, ты, конечно, алмазы коряга, господи.
Той, хто шукає, той знайде, неважливо де. Головне не темп, а той, хто дойде. Мене набирали номера, казали, так не треба, бо тобі буде хана. Я нікого не слухав, просто топав до кінця. Дивлюсь по сторонам, сука, нікого нема.
Можливо, ти не зрозумів мій реп.
Але зрозумій мене, бувало, пропускав джеб. З роками дух тільки креп, я вигравав, як Джонні Депп. Можливо, не новина, та треба рухатись уперед. Вот так ми показали факт. Тобі щось не до вподоби, лови мій кулак. Та сьогодні буде агресивний андер. На бітах, можливо, це не той замах, та вже давно зірвало дах. О, о! Я ніколи не здамся, тому що рано мене рухають вперед мої відкриті рани. Не показую лиця, у мене на лиці бандана. Якщо в мене щось зжимається в руці катана. О, мазафака, український андеграунд, славна хата. Є, брат прикриває брата. Чи насправді знаєш ти, що таке мазафака?
Не, ну классный матч, классный.
Є, мазафака, український андеграунд, славна хата. Є, брат прикриває брата. Чи насправді знаєш ти, що таке ч? Пу, пу.